Вітаю! Спеціально для того, щоб показати, як і що саме чистять осмії із очеретяних трубочок, положив ось цей картон, на який падає те, що осмії витягують з очеретяних трубочок і е, виносять, розкидують, я не знаю, як сказати. Оце все, що вони відтіля витягують. Ось залишки коконів, якісь, якісь сміття. Ну, от бачите, все, що оце нападало, оце все із трубочок очерету. Ось. Оце все їхня робота. Ось залишки пилку. Вони просто, вон трубочки, і вони отак летять сюди. І оце скидають на землю.